Підвищується кількість отруєнь чадним газом, димами, парами та іншими газами. Це пов'язано з використанням населенням різних приладів для опалення помешкань. Якщо, наприклад, за весь період дві тисячі двадцять другого року, за дев'ять місяців до нас надійшло сто сорок чоловік, то сорок один вже надійшло за, тільки за жовтень та листопад. Чим небезпечний е, чадний газ? По-перше, він важче за повітря, опускається донизу. І перші симптоми – це найперше, у людини з'являється головний біль, нудота, блювота, запоморочення, е, нарешті втрата свідомості. Щоб е, надати першу допомогу, е, це перше, що повинні зробити оточуючі, це винести постраждалого на чисте повітря. Тому що карбоксигемоглобін, який образується, коли чадний газ попадає в кров людини, він у двісті або триста разів швидше, ніж кисень додається до гемоглобіну. Але це також нестійке з'єднання. з'єднання. Коли постраждалого виносять на свіже повітря, карбоксигемоглобін також дуже швидко розпадається на гемоглобін. Але він може нанести дуже велику шкоду, це в першу чергу головний мозок людини і легені, після чого настає важке отруєння чадним газом. Враховуючи те, що чадний газ важкіше за повітря, він одразу переміщується донизу, то в першу чергу можуть постраждати домашні тварини. Кішки або собаки, або ще у когось хто, то можна, якщо, наприклад, собаки там з'являється блювота або у кішки з'являється блювота, то треба подумати про те, що десь є витік чадного газу. Обов'язково повідкривати вікна, двері і вийти на свіже повітря. Але ви запаху ви не почуєте, на жаль.